Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Ранок.
Пане Віталію, звичайно ж, поговоримо про аграрні успіхи вашого регіону, але трошечки згодом розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію. Буквально кілька хвилин тому Костя згадував про повітряну тривогу, яка лунає серед іншого і на Миколаївщині. Що там відбувається?
<clears throat> На Миколаївщині ситуація більш-менш стабільна. Останніми днями в нас не було жертв та прильотів. Тому в нас ситуація трохи краще, тому що ворог транзитом пролітає область, частину чи край області і намагається поцілити інші об'єкти в інших областях, скажімо так.
Пане Віталію, а про жителів регіону скажіть, будь ласка, скільки людей виїхало з моменту повномасштабного вторгнення і чи фіксуєте ви повернення цих громадян додому?
В нас ми цей шлях вже пройшли з початку повномасштабного вторгнення та декілька етапів після відбиття Миколаївської області та деокупації правобережжя Дніпра. Тому в нас вже більше йдеться мова про відновлення регіону, і я гадаю, що у нас майже всі повернулися. Від вісьми до, давайте, біля вісімдесяти відсотків мешканців вже повернулися і області, і міста.
А, пане Віталію, а стосовно безпекової ситуації, можливо, у вас є інформація про причини повітряної тривоги, яка зараз шириться Україною?
Я не дивився, зараз подивлюся, скажу.
Ні, ну подивитися і я можу. Так, я думав, у вас є додаткова якась інформація.
Додаткова інформація – балістична угроза, тому в нас по пів країни зараз тривогою.
Угу.
На зараз нічого не відбувається, не, не летить.
Угу. А, тоді ще одне уточнення. Напередодні ввечері оперативне командування «Південь» у, в соцмережі писало, що над Миколаївщиною збили ворожий розвідувальний дрон «Мерлін». Хотів у вас спитати, це явище наскільки часте і масове ось таке пролітання саме розвідувальних дронів над Миколаївською областю?
На жаль, ці випадки почастішали, вони там стали частіше літати і залітати аж до міста Миколаїв. Нам нічого ховати, якщо чесно, тобто, а якщо ми сховали, то вони не знайдуть, але вони дійсно літають, літають зараз частіше. Тому цей випадок, мабуть, п'ятий за місяць.
Пане Віталію, тепер все ж таки до аграрних питань, тим паче, що ваш регіон один серед один з лідерів, так, з отримання врожаю. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого аграріям вдалося наростити темпи і покращити результати, тому що на початку року прогнози, які робили фахівці з аграрних питань, з економічних питань, вони були доволі песимістичні, але, як бачимо, насправді є привід радіти і є оптимізм, особливо для Миколаївщини.
По пам'яті, аграрний сектор постраждав чи не засіяно там близько вісімнадцять відсотків та змінена види, які зараз використовують аграрії. Але, ну, чесно скажу, це більше не завдяки чому, а всупереч чому. Це через характер нашої аграрії сіється по замінованим полям. В нас одна з найскладніша чи не найскладніша ситуація по розмінуванню, і майже щодня приходить інформація щодо вибухів, скажімо, в аграрному секторі. Але люди всупереч всьому сіяться і хочуть сіятися далі. Тому я щиро дякую за витримку аграрія. І це не завдяки, це всупереч всім вони роблять.
Пане Віталію, з приводу безпекової компоненти, яка дуже необхідна для того, щоб аграрії могли працювати, на початку літа адміністрація морських портів повідомляла про те, що потрібно проводити розмінування портів морських річ... і річкових в Миколаївській області. Це був червень, травень цього року. Станом на зараз, що вдалося зробити? Наскільки просунулися в цьому питанні?
Ми не приступили і, наскільки я розумію, не плануємо зараз приступати к розмінуванню портів. Це питання актуальне, ми по ньому працюємо. Інформація там щодо потужності не можу сказати по водному розмінуванню, але і військово-морські сили, і військова, обласна військова адміністрація вже обговорили питання, які потрібні інструменти для того, щоб розміновувати акваторії. Але це питання на, на, наразі не на часі. Ми, перше, не долучені до зернової угоди. По-друге, є небезпека через окуповану Кінбурнську косу, це чотири кілометри до Очакова та Куцурубської громади. Тобто на зараз мова про розмінування акваторій не йдеться.
Пане Віталію, ви самі щойно сказали, що Миколаївщина, на жаль, не була долучена так до зернової угоди, і тим не менш, тим не менш, росіяни атакують порти Миколаївщини. Чому?
Вони не атакують порти Миколаївщини. Останні там ну, півроку, мабуть. Це не є навіть потенційною ціллю росіян. Якщо вони це кажуть, це не є правдою в принципі. Вони абсолютно розуміють ефективність їх ракет та прицільність та там точність, як вони кажуть, кажуть високоточні. Минулого разу, по позаминулого, там серйозна ракетна атака, яка була на цивільний сектор в центрі міста, ну, в самому центрі міста, росіяни в своїх сводках навіть про нього не сказали. Що вони казали, атакували Одещину, там те, портову, а Миколаїв вони не атакували навіть, тому що там навіть прилипити це нікуди було. Вони розуміють, що є, там, що стосується Одещини, так, наприклад, чи там в Дніпропетровщині Ес Бе У будівля, Вони розуміють, що вони не попадуть в нього і попадуть в цивільні дома навколо, але все одно стріляють, і це їх влаштовує. Це стосується атак Миколаївщини, окрім одної деталі, в нас не було ніяких ні морських, ні торгівельних, ні військових об'єктів поруч з зруйнованим трьохповерховою будівлею в центрі міста.
Шукати логіку в діях росіян – це марна справа, і ми в цьому переконалися за час війни. Пане Віталію, повертаючись до аграрної тематики, скажіть, будь ласка, чи оперуєте ви цифрами, даними, що буде з тим врожаєм, який зібрали миколаївські фермери? Ріпак, ячмінь, пшениця, горох. Що піде на імпорт, в якій кількості, а що залишиться в Україні?
Це залежить не від бажання аграріїв, це залежить від цін на світовому ринку та логістики, яка буде доступна аграріям на той момент, коли їм потрібні будуть гроші. Тому продавати все будуть тоді, коли ціна дозволяє та логістика. Тому про прогнози ми зменшимо точно експорт, тому що переходять аграрії на технічні культури, які можуть використовуватися всередині країни. Близько двадцять відсотків збільшиться питома вага внутрішнього споживання. Ну, відповідно, на двадцять відсотків зменшиться експорт. Це дуже-дуже так в середньому по палаті прогноз, який очікують нас в Миколаївській області.
Пане Віталію, і ще по відновленню поставлю вам питання. Ось прочитали, що Миколаївщина отримає два з половиною мільярди на відновлення інфраструктури, дитячі садки, школи, лікарні. Як виглядає більш широкий план відновлення області і скільки в ідеалі потрібно грошей для відновлення?
З кінця почну. В ідеалі тільки енергетичний сектор потребує два і два мільярди гривень. Це тільки енергетичний сектор на відновлення. Воно працює, але треба капітально відновити. Скажу вам так великими цифрами. З чотирнадцяти тисяч об'єктів, які були уражені чи зруйновані, у нас відновлено близько двадцяти семи відсотків на зараз. Це в першу чергу об'єкти Ж К Х та інфраструктури та дороги. Більше п'ятисот приватних будинків вже відновлено. Але є одне велике таке але, що це робиться силами всіх і в першу чергу силами людей, тому що більшість допомоги була надана у вигляді будівельних матеріалів та доступу до них, щоб можна було. І люди саме відновлювали. У нас є план широкий по відновленню регіону, є пріоритетні об'єкти, які вже зафінансовані, і плануються, проєктуються об'єкти, які будуть надалі відновлюватися. Основна зараз задача – це відновити всю інфраструктуру, бути готовим до осінньо-зимового періоду, тому що я очікую, що не дуже він буде такий легкий. Тому ми концентруємося зараз на запасах, на можливості для того, щоб пройти зиму, і відновлюємо інфраструктурні та соціальні.
Пане Віталію, вдячні за те, що були з нами на зв'язку, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, щойно говорили про поточну ситуацію, про успіхи аграріїв, про їхні плани щодо експорту на майбутнє і в цілому про те, як живе регіон в умовах війни.